От уявіть, от таке зламати, да? Ну, студент може, да?
Ну, я
Я не знаю, як це головку можна було відламати, ну, да, ну, так що там лезо зламати, це ж елементарно. От, да. Тобто нам треба подивитись, де ці зазубри, ну, це десь от у нас найкраще таке от місце. Десь ми його поставимо.
А там кут виставлений.
Зараз виставимо. Так, ну і десь от такі міточки непомітні. І затискаємо. От. Ну, лезо плавання. Ну, ви бачили, я змастив його, воно должно дуже так легенько плавати. Ну, це мікротом такий. Суворий такий. Ну, хоча вони до цього часу випускають.
Отакі.
Так. Да. Вони є у продажу, хоча це модель таких часів.
Архаїчні.
Ні, архаїчні це ото. Ну, вони працюють, це ж німецька якість, а це, а це радянська якість.
Це я так розумію, радянські. Де,
Хоча він прийшов як мікротом анатомічний.
ну, тобто для великих.
Для великих зрізів, для медичних закладів, ну, зроблений, ну так, як зроблений, як ми кажемо.
Ну, як зроблено.
Да? Ну, якщо так обережно з ним працювати, в принципі, от, бачите.
А товщина виставляється, я так розумію, по тій
Так, да. Це напівавтоматичний. Чому напів? Тому що немає електричного приводу. Да? Автоматичні виглядають, я от казав, і ви бачили на відео, майже так само, тільки там ще електричні різні деталі присутні, а основа, от, механіка та ж сама, фактично. Значить, ми виставляємо товщину зрізу. От бачите, тут до тридцяти мікрон можна на ньому різати.
Ну, тридцять мікрон це я не знаю.
Ну, це, ну, якщо заморожений, заморожений. Прижиттєві, от там до тридцяти мікрон може бути зріз. Наш зріз п'ять-сім, це стандартний. Стандартний, ну і е, ця модель тоньше п'яти важко їй. Їй важко, тому поставимо оцей повзуночок, ми його десь на сім мікронів Так от затиснемо і виставимо. Тепер що відбувається? При кожному русі, почули звук, там шаговий механізм, він шаг передає от на цей гвинт, і він крутить
Мгм. Тобто кожен раз треба доводити до кінця, щоб воно до характерного.
так, до, що, щоб почути оцей звук.
Мгм.
Ну, зі всієї сили бити не треба, тому що тут теж упор, і зрозуміло, що його тут вже,
Побили.
до речі,
Нормально.
о, тут вже майже відламали. Ну, добре працювали з ентузіазмом. Так.
Видно, хотіли зробити.
Ну, хотіли як краще, як ви знаєте, вийшло, як завжди. Є таке прислів'я. Тут ми теж сім мікронів поставимо. І ви зрозуміли, що е, рух передається на гвинт, і гвинт, отут така прищепка є. От ми можемо, ага, а ні, плаває. Бачите, можемо підганяти, якщо у нас, бачили, різної висоти. Тобто ми можемо отак грубо підігнати, просунути його, от він отак ходить. Ця головка ходить, ми затискаємо прищепку, і от все воно вже тримається. Які ще тут налаштування є?
Наскільки я бачу, воно в боки повертається.
Ну, воно тут во всі боки. Вверх, вниз, тобто ми можемо оцим порухати. От. Ну, якщо воно ж зовсім сюди доповзе, то, зрозуміло, його треба повернути. Тому що коли відбувається рух, нам треба підняти зріз, от на ті сім мікронів, воно підіймається як? Отак воно повзе. Тобто не строго вертикально, ну от як в тому мікротомі ротаційно, воно от повзе, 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 да? І в якийсь момент його все ж таки треба повернути. Оце оцією прищепкою робиться. Вертикальна подача, не подача, а підгонка. Ось це ви бачите такий рух, підігнали, зафіксували. Потім навколо власної осі воно обертається. Тобто, якщо ви на блоці не паралельно, ну не зовсім так, от, ну трошечки під якимось кутом можете от підігнати цією головкою. Ну і різні нахили. Ну, тут вони більш-менш якісно зробили.
Ми бачимо, як все це от можемо отак провертати. Тобто ступені свободи тут достатньо, щоб виставити наш об'єкт. Так? Тепер яке наше завдання буде? Зараз ми тут перевіримо. Рухається нормально.
Можна ще питання? Ось е, вчора ви казали, що потрібно лезо прибрати. Скільки приблизно там в середньому слайдів?
Ну, воно видно насправді, воно раз на раз не приходиться, ще від самого об'єкту залежить, тому що він там теж наліпає.
Да?
Ну, воно видно, така от плівочка утворюється. От її треба прибрати. Ну, тут те ж саме ми бачимо. Можна підігнати все це. Так. Зараз ми з'ясуємо, чому туди лезо не входить. Це щось дивне. Ну, можливо, переставив. Так. А? Ну так. Тільки обережно руки. Не входить? Може, дійсно стукнув його. Так, от все воно тут фіксується, тут все нормально. Так, ну ці у нас мікротоми готові. Десь тридцять вісім градусів. Так, погрітись можна. Так. І, і, і це буде виглядати от таким чином. Мікротом мусить стояти поряд з цим столиком. От, от так от. Можливо, дійсно на якомусь по черзі прийдеться, тому що столиків тільки два. Так. І цей ми. Так, це я візьму.
І комусь прийдеться лівою рукою, комусь правою. Так, от у нас робоче місце готове. Тепер ми беремо і готуємо скельця. Так, де, де карандаш я приносив?
Карандаш ось.
М? О, добре. Так, значить, ну, сьогодні ми тренуємось. Може, спробуємо поки що по два скельця зробити. Берете по два скельця. Бачите, матова поверхня. Ну і пишете номер, ну, по два для початку. А, пишете один прізвище, два прізвища. Кожне своє. Так, щось воно застигло тут. Да, щось воно застигло на холоді. Мабуть, тут холодно було. Ну. Тепер, що ми робимо? Пам'ятаєте? Треба, ну, щось на кшталт клею нанести.
А, точно. Кіло.
Да, ну воно щось застигло. Дайте мені одне скельце, будь ласка.
Ну,
Буквально от одну крапельку, от, от так. І, ну, можна пальцями.
пальцем це пахне.
Ну, ну, жирок він добре потім чіпляється добре. Ну, оскільки ви у нас навчаєтесь, я вам пальцями не раджу. Чому? Тому що оцей білок вже роки три стоїть. Як ви гадаєте, чому він стоїть? Три роки нічого з ним не трапилось.
А? Тому що там така отруйна речовина, як тимол. От, ну, ви зробите пальцями, потім пальці до рота. Ну, не ви не потравитесь, але ну,
Приятно попало.
ну, у кого шлунок, ну, різне буває. Коротше.
Алкоголь
Ну, гіркота у роті. Тут дози не такі великі, щоб отруїтись, але все одно неприємно. Ну, от, от так от обробили. Так, а ви його підписали? Підписали. І кладете на стілець, на, на стіл кладете. От, щоб він підсох. Так, цим блоком теж так років по п'ятдесят насправді.
Раритет.
Тому вони можуть різатись не дуже добре.
Але їх не жалко.
Так, їх не жалко. Ну, це коли щось робив. Чому не добре? Вони можуть розсипатись, ну, тому що, знаєте, парафін – це полімер, полімери старіють, зв'язки руйнуються і воно може сипатись. Ну, тим не менш, деякий, ну, навіть краще з більш складним працювати, щоб потім легше було.
Так. Бачите, вони навіть оплили самі по собі. Так? Тут лежали і трошечки вони за п'ятдесят років підрівняємо.
Мгм.
Так, блок економимо. Бачите, хай буде. Так. Що далі? Так, ви вирішили, хто де буде? А, тут навіть стоїть один. Можна не міняти. Давайте,
А, ще вчора.
давайте сюди поставимо. От дивіться. Тут теж все воно регулюється. Тут більш таке воно все. Ну, все ж таки німецька штука. Більш продумана. Лезо подалі від пальців. Як воно його отак затиснено. Ага. Затиснути треба добре, щоб ніякого люфту не було. Ми його затиснули. Тепер що ми робимо? Треба підігнати під лезо. Сергій Анатолійович не знімає, так?
Нет.
От саме цікаве. Сергій Анатолійович!
Значить, то. Ну, вчора на столі там
Він тут зараз. А покличте його, хай познімає. От я вчора розповідав, це от таких два історичних мікротоми. Це компанії Юнг, а це Рейхер, здається. Да, Рейхер. Потім ці компанії об'єднались.
Операторська робота.
Знімай кіно. І медичне обладнання вони виробляють, і фотокамери. Ну, фотокамери це у них таке, а в основному медичне. Ляйка. Оце от їх попередники, дві компанії. Так, нам треба підігнати наш об'єкт під лезо. От ми його підіймаємо, дивимось. Ну, не до кінця. От так от. Трошки ми його підняли. Тепер дивимось на поверхню. Вона трошечки під кутом. Ми вивільняємо наші оці от. І знову таки, ну все без таких зайвих рухів. Трошечки пустимо поки що. Зафіксували. Це у нас, а отут у нас було. Тут теж ми можемо трошечки його провертати. Бачите, ну тут у нас, здається, все нормально стоїть. Теж з часом виник деякий люфт. На жаль, це дивно, його не мусить бути, ну, да. Так. І з іншого боку теж. От все у нас зафіксовано. Ще раз повертаємо лезо і дивимося, щоб воно у нас, ну, можна трошечки його підігнати. Ну, щоб так не впритик, не впритул. Все, от ми блок підігнали. Тепер, бачите, лімб такий, теж десь до тридцяти мікрон. І, ну, давайте теж сім мікрон виставимо і от фіксуємо. Все. От у нас все це готово для роботи. Тепер Візьмемо. І бачите, там вода у вас.
Угу.
Що ми робимо? Яке перше склінце? Оце, не перше. Наливаємо дистильовану воду
На скільки?
на ту частину, де у нас був. Ну, це не страшно. А ну, дайте там чистеньке. Чистеньке. Чисте воно. Ага. Дайте серветочку, будь ласка. Я не звернув увагу. Угу. Так, от там, де у нас а, білок, от ми наливаємо, але не заходимо за межу
Мати.
матової поверхні. Нам не треба, щоб сюди вода текла. Отак от потихенечку наливаємо. І бачите, і білок сприяє тому, що вода розтікається.
Угу.
От у нас розтеклось, бачите, да? І тепер, я думаю, що у нас серійного зрізу не буде. Отак трошки змочити можна. Бачите, от воно чіпляється. Це застарілий полімер. І отак от в два ряди, отак от покладіть. Побачили, да?
Розпрямляється, да? На тому.
Чим довше ріжеш, тим воно більш пряме стає.
Ну так, да.